Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі! Запрошую першокласників на урок навчання грамоти. Тема нашого уроку «Вчуся правильно переносити слова з рядка в рядок» та діагностувальна робота. Сонце ранком розбудило, підняло і звеселило. Потім чемненько сказало: швидше поспішай, не лінуйсь, не позіхай, сонячний заряд візьми, з ним в країну знань іди. Пограємо в гру «Познач кількість складів». Хто це? Жирафа. Так, скільки складів? Давайте поділимо. Жирафа. Скільки разів доторкнулося підборіддя до нашої долоньки? Тричі, так. А це слон. Один раз доторкнулося. А це хто? Кенгуру, так? Кенгуру. Скільки вийшло у вас складів? А це хто? Єнот, правильно. Єнот. Два склади. А це їжак. Їжак. Два склади. А якщо їжачок? Їжачок. Три виходить. Тигр. Давайте далі самостійно. А це ящірка. А це черепаха. І восьминіг. Поділили? Ну а зараз пропустіть, будь ласка, один основний рядочок. Запишемо «Класна робота». Сьогодні на уроці ми закріплюватимемо поняття про склад, вміння ділити слова на склади, визначати їхню кількість, вчитимемось правильно поєднувати букви у словах, переносити слова з рядка в рядок, ознайомимось зі змістом діагностувальної роботи з навчання грамоти, удосконалюватимемо каліграфічні навички. Отже, давайте ще раз, увага, назвіть зображених тварин, визначіть кількість складів у кожному слові та скажіть, хто тут зайвий.
Так, бегемот, тигр, мишка, сом. Бегемот – три склади. Тигр – один. Миша – два склади, сом – один. То хто, на ваш погляд, тут зайвий? Подивіться, це все звірі, а сом – риба, риба зайва. Прочитаємо слова та визначимо слова, у яких один склад. Оса, оса, два склади. Далі продовжуйте. Лев, рак, око, шпак, орел, грак, урок, клас, пенал, клей. До речі, пам'ятаєте, що склади? На склади можна слова ділити? Ось так. А ще можна визначити кількість складів за кількістю букв, що позначають голосні, голосні звуки. Наприклад, слово лев, бачимо один голосний, значить один склад. А от слово око має два голосних, значить два склади. Перевіримо, чи правильно ви визначили. Ось всі слова односкладові. Запам'ятайте, що слова з рядка в рядок, якщо не поміщаються до полів слова, переносяться складами або по складах. Жа, ба, па, вук. Тобто можна написати жа на рядочку, який закінчується, а ба перенести на наступний. Або па залишити на рядочку, а вук перенести на наступний. Ну а зараз спишіть, будь ласка, слова, поділяючи їх рискою для переносу. Пам'ятаєте? По складах. Со, ва, го, луб. Продовжіть. Поставте відео на паузу. Тепер подивимося, чи правильно ви поділили.
Та чи правильно все записали. Чому слова зозуля та соловей написані двічі? Тому що вони трискладові і можна їх по-різному поділити. Наприклад, зо, зуля перенести, або зозу, ля перенести. Який же з цих варіантів треба використати? В залежності від того, скільки місця у вас залишається до кінця рядочку. Наступне правило, яке ми маємо запам'ятати: одну букву не можна залишати в рядку. І переносити на наступний рядок теж не можна. Наприклад, слово акула має три склади. А, ку, ла. Але ми не можемо залишити на рядочку одну букву А. Або слово акація теж три склади, навіть чотири. Чотири склади, дітки, дивіться, але А, К, Ці, Я. А не можемо залишити. І букву Я одну ми теж не можемо перенести на наступний рядочок. Наступне завдання складніше. Треба списати слова, поділяючи їх рисками для переносу, пам'ятаючи правило. Одну букву не можна залишати в рядку і одну букву не можна переносити на наступний рядок. Слова такі: ялина, осика, лілія. Поставте відео на паузу, спробуйте самостійно. Перевірте себе та запишіть правильно. Наступне правило. Запам'ятайте, слова зі знаком м'якшення переносять так. Ляль, ка, пе, ньок. Тобто приєднуючи до складу, з яким, до якого він відноситься. Подивіться, будь ласка, як такі слова переносять слова кулька, пальма, деньок, пальто, сльоза, опеньки. Запишіть ці слова, правильно поділивши їх для переносу. Якщо втомились пальчики, то виконайте пальчикову гімнастику, покажіть такого носорога. Наступне. Поділи слова та на склади для переносу. Це завдання усне. Ананас. Як можна його для переносу поділити? А не можна залишати. Значить, лише один варіант. Ана, а нас переносимо. Наступне слово. Олівець.
У цьому слові три склади, але лише один варіант для переносу. О не можна залишати. С з м'яким знаком не можна переносити. Отже, пам'ятаємо, що ви знаєте, що одну букву складу не залишають і на наступний рядок не переносять. Так? А ще треба запам'ятати. Слово озеро ділимо на склади так. О, З, Ро. А от для переносу ділимо О, З, а ро можна перенести. Залишилося в нас одне слово – опеньки. В ньому теж три склади, але як же його можна перенести? О не можна залишати, Н не можна відривати від складу. Отже, лише один варіант для переносу. Опень, а ки перенести на наступний рядочок. Подивіться ще раз на ці слова. Ну а далі діагностувальна робота. Перше завдання – це тестування. Ви бачите питання, ось воно виділено жирним шрифтом. А завдання – обрати з двох варіантів правильну відповідь. Наприклад, алфавіт – це, вибираємо правильну відповідь А чи Б. Це звуки і букви, чи букви, розташовані в певній послідовності. Друге. В українському алфавіті обираємо тридцять чи тридцять три букви. Голосних звуків в українській мові десять чи шість. Далі, яка буква українського алфавіту не позначає звука? Це знак м'якшення чи йод? Наступні завдання. Поділити слова на склади. Ну, дуже просто. Море, дощ, урок, радість. Не для переносу, а просто на склади. Далі. Познач межі слів у реченні. Спробуйте прочитати оцей рядок букв та позначити межі слів отакими вертикальними лініями. Потім позначити у цьому реченні вийшло у вас шість слів чи п'ять слів. Сьоме завдання – відновити, запиши речення. Ведмедик у вчиться лісовій школі.
Вам треба поміняти слова місцями так, щоб вийшло правильне речення. Восьме завдання. Склади звукоскладові моделі до слів за допомогою умовних позначень. Пригадуємо наші умовні позначення. Кружечок – голосний звук. Одна рисочка – приголосний твердий звук. Дві рисочки – приголосний м'який звук. Тож вам треба буде поділити оці прямокутнички на склади, скільки складів у слові, а потім позначити нашими умовними позначеннями звуки та поставити наголос. Нагадаю, для того, щоб поставити наголос, треба це слово або покликати, або спитати. З подивом, наприклад, це Україна? Далі завдання – це списування. Виконується на окремому аркуші, тобто у діагностувальної роботи два аркуші. Аркуш треба взяти у косу лінією. Як ми списуємо? Пам'ятаєте, так? По-перше, спочатку читаємо. Потім пишемо, правильно поєднуючи всі букви у словах. Кожне нове речення починаємо з великої букви, а закінчуємо якимось знаком розділовим. Або знаком оклику, або знаком питання, або крапкою. І ще зверніть увагу, що є у нас і кома, і тире. Прочитаємо. Моє місто. Я живу в чудовому місті. У ньому багато, багато зелених парків та скверів, широких вулиць та красивих будинків. Але найголовніший скарб – щирі та добрі люди. А ви були в Харкові? Ось така у нас діагностувальна робота. Ну що ж, оберіть, будь ласка, відповідну цеглинку Лего. Вас влаштовувала ваша робота? Ви вважаєте, що ви працювали добре, можливо, можете працювати краще? Не забудьте, що ваші діагностувальні роботи обов'язкові, і треба їх мені надіслати у чат в Телеграмі або в особисті повідомлення. Розпочнемо разом фізкульт-хвилинку.
Дякую вам, дітки, за увагу, за роботу на уроці. Бажаю вам успіхів у виконанні діагностувальної роботи. Не забудьте, що ми вчили з вами, який матеріал вивчали протягом року. Ви все-все знаєте, тому все зробите правильно, я впевнена. До зустрічі!